Невже я допливу до якогось острова? Фу. Потрібно зламати мій човен. Всім привіт, дорогі друзі, з вами я VENDY. І я попав на якийсь безлюдний острів. Хоча я плив до острова Нерді з домиком, бо мене пригласив. Але я тут нічого не бачу такого. Може, я знову переплутав координати? Потрібно пошукати щось, що тут є взагалі. Мабуть, на перший час добуду трохи дерева. Думаю, цього достатньо. Потрібно щось знайти. Ось. Тут хтось взагалі мене чує? Що мені робити тут взагалі? Потрібно, мабуть, облаштуватись. Я, може, тут взагалі з розуму зійду. Без нікого і нічого. Тут навіть ніяких тваринок немає. Ну, а ні, одна корівка є. Виживає теж ледь-ледь. Мабуть, потрібно добути землі, щоб зробити город. Так, добули трошки ґрунту, садимо. І в мене є мотига, можна спахнути землю і посадити насіння пшениці. Мабуть, потрібно ще знайти, тому що в мене було з собою тільки два. Ну, тут, думаю, багато буде. Так, думаю, 9 достатньо. Посадити потрібно. Ще одне є насіння. Ще одна земля є хоч. Ні, потрібно взяти. Уже починає темніти. Потрібно, мабуть, якийсь будинок на перший час збудувати. Поки грядки ростуть. Дерево є, в принципі. Зробити його в дошки, зробити верстак. Ага. Потрібно, мабуть, кругляку добути, щоб збудувати якийсь перший будинок, щоб було де переночувати.
О, вугілля? Так бистро? Декілька є хоч. У мене було, звісно, з собою, але згодиться все в господарстві, як говориться. Так, скільки? 15 кругляку. Ще потрібно трішки добути. Так, все, думаю, цього достатньо. Потрібно вилазити звідси. Ой, мабуть, потрібно смолоскипом все освітити, щоб не спавнився тут ніхто мені. А то будуть заважати, ну то точно. Ну і, звісно, біля грядок. Так. Угу. Може, якусь палатку зробити, допустим, з дерева. Ну, зроблю якийсь такий бистренький домик. Так, колони є. Потрібно стінки зробити. Який ж поганий домик виходить. Але що є, то є. Потрібно, мабуть, ще добути дерева. Угу. Зомбі? Ні, до мене не можна, фу. Він мене ж може вбити. А я не здамся. Треба ще накопати дерева, щоб уже добудувати хоч щось для мого будиночку. Але коб мене ще ніхто не вбив. О, маленький зомбі! Ні! Вали! Вали! Вали відсюди! Ні! Фу! Що тоді медом намазано чи що? Що до мене збігаються так? Я не смачний ніяк. Взагалі. Треба, мабуть, ще в один блок підняти висоту домика. Мого дуже класного. Так, ще треба перекрафтити дошки. Так, думаю, треба скло зробити. Накопати піску. Тільки, мабуть, потрібно перше зробити лопату. Добре, що хоч 3 смаженої свинини є на перший час. Та що ви тут ідете, зомбі? Не здамся я. Мені срочно потрібно на слідуючий день поїхати звідси, бо це вже не діло. Ніяк. Так, крафтимо лопату. Ой, вже пісок хотів взяти. Так, ну і накопаємо піска скільки? Мабуть, штук 12.
Так, скільки? 13. Ну, тож зійде. Так, і потрібно піч скрафтити. Так, і отак. Потрібно чекати, поки поплавиться пісок. Два скла вже є. Поставлю зараз. А, тут ще потрібно додати дошки. Так. Криша потрібна. Буде така простенька. Ну що ж, домик на перший час. Поки потрібно ж переночувати тут. Не поїду ж я вночі. Так, і потрібно двері збудувати, скрафтити. Тільки потрібно знов піти по дерево. Мені вже якось страшно в темноті тут ходити. А тут ще зомбі. Декілька мобів, криперів, скелетів. Страшно взагалі. Там ще одного крипер вже біжить до мене. Ну, взагалі якийсь жах. Як я мог переплутати координати? Взагалі не розумію. Ні-ні-ні, не взривайся. Фух. Павучок ще прибіг. Мені тут так страшно, тут ще збігаються моби. Іди. Фу. Опыт потрібно зібрати. Свинину треба перекусити, щоб восстановити сердечко. Гниле м'ясо треба викинути. Мак. Та хай мак тут буде. Я думаю, вже скло переплавилось. Так, переплавилось. Все причому. І вставляємо їх у діри. Так, все хватило. Тільки все-таки потрібно піти за деревом. Та що там той скелет все лазить? А там декілька мобів ще й. Треба бистренько, поки зомбі до мене не прибіг. Або чи ще хтось. Ага, вже прибіг. Спомни гамно, вот и оно. Як говориться. А заренько. Я просто так не здамся. Я вже, мабуть, буду бігти до свого дому. Фух. Потрібно скрафтити двері. Обов'язково. Щоб до мене ніхто не дійшов. І піти поспати. А що буде далі, дізнаєтеся в слідучій серії. З вами був Vendy, всім пока!